Один відсоток дітей на планеті від народження страждає на аутизм. Діти, які страждають на нього, відрізняються надмірною самоізоляцією, всепоглинаючою пристрастю до одноманітності, поганою здатністю слідувати загальноприйнятим способам поведінки в суспільстві, але вони, як правило, добре розвинені і фізично, і розумово.
Нет ни одной проблемы с умом или с логикой. То есть у него проблемы с общением. Ему бывает трудно с людьми. Бывает трудно, когда много людей. Бывает трудно, когда шумно. Вот здесь ему сейчас шумно. Но я все равно привела его, потому что, чтобы видели, что этот ребенок существует, что он настоящий, что это не статистика, и что ему нужны люди, потому что без людей он просто остается в своем аутизме.
Батьки хворих дітей на аутизм прийшли сьогодні під Міністерство освіти, щоб нагадати про своїх дітей. Кажуть, зменшити вплив хвороби на дитину можливо тільки в тому разі, якщо вона буде спілкуватися зі здоровими однолітками.
Очень часто мы попадаем в ситуации, когда нас слушают, нам кивают, а потом принимают документы, которые оказывают, э, которые не позволяют нашим детям попасть ни в одно учебное заведение, ни в детский сад, ни в школу.
Держава пропонує тільки навчання з такими ж, як вони, чи індивідуальну освіту вдома, а це тільки погіршує хворобу, кажуть батьки.
Дитина, якби вона, вона прекрасно все розуміє, вона спілкує, вона якщо буде спілкуватися з дітьми, можливо, в неї навіть там пройде все, там, я не знаю, там в самій маленькій мірі щось там тільки залишиться.
В Україні нема навіть точної цифри кількості людей, хворих на аутизм, бо в офіційній статистиці немає навіть такої графи. Про це розповіла начальник відділу освіти дітей з особливими потребами Міністерства освіти і науки України. Каже, що в школах України створені п'ятсот шістдесят окремих класів для дітей з відсталим розвитком. Але батьки кажуть, що дітей, хворих на аутизм, в них не беруть.
Якщо відмовляють, це посадові особи, які зобов'язані створювати е, умови для навчання таких дітей, зобов'язані виконувати норму закону, якою передбачено навчання таких дітей. Це чисто людський фактор. І батькам я рекомендую відстоювати свої права.
Учасники акції з наклейками, які символізують світову емблему хворих на аутизм, просили не відокремлювати їх дітей від суспільства, бо тільки це може зменшити прояви їх хвороби.
Зачем платить миллиону людей пособие по инвалидности, если можно их сделать адекватными? Они могут сами себя обеспечивать, многие из них могут жить самостоятельно с небольшой поддержкой. Э, Зачем это портить?
Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».